Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті. І сьогодні ми перевіримо сайт для заробітку і чи можливо на ньому виводити. Але спершу хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому ви зможете заробляти. Також там я проводжу грошові розіграші щотижня. Багато говорити не буду, тому повертаємося до теми відео. Отже, сайт називається GEMLY. Це швидше така гра, на якій нібито можна заробляти. Я вже, до речі, знімав про неї відео, всі посилання залишу під відео. І як ви вже замітили, я війшов в цю гру. Зараз я в двох словах розкажу, що і як тут робити. Нажимаємо «І грати». І тут е, ви збираєте свої, своїх персонажів, тобто ось тут нижче. Тут є дешевші і дорожчі, і вони всі по-різному наносять урон. У мене поки що їх не дуже багато. І, до речі, я хотів купити цього дворфа. Він коштує двісті п'ятдесят тисяч кристалів. Я вже назбирав на нього навіть більше. Тому давайте зараз його якраз таки купимо. Він буде приносити триста двадцять п'ять тисяч урону. Це, як на мене, немало. Тому ось я наняв одного. І в мене <clears throat> урон набагато збільшився. Тепер нажимаємо «Зібрати прибуток». І ось нам зарахувало дві з половиною тисячі кристалів. І е, уровень додається з часом також. І в мене ще залишилось майже п'ятсот тисяч кристалів. До речі, я їх зібрав майже всі з рефералів, тому користуйтесь, це непогана ідея піднімати кристали. І ось давайте тоді нажмемо на фінанси і нажмемо на виплати. <clears throat> Це, я думаю, єдине, що вас цікавить, чи сайт виводить, чи ні. Тут є декілька гаманців. Ми вибираємо Payeer. <clears throat> Тепер ми можемо тут бачити, що ми получимо за чотириста вісімдесят чотири тисячі сорок два рубля. Ну тут, на жаль, в рублях. Тому давайте нажмемо «Заказати виплату». До речі, мінімальна сума виплати це п'ять рублів, тобто сто тисяч кристалів. Тут нам вибила помилка, що виплати можуть тільки користуватися ті, хто підтвердив свій email адрес в настройках. Ну, давайте ми тоді це якраз таки зробимо. Знаходимо настройки.
Ось я і підтвердив свій email адрес. Якщо щось, то ви заходите в основне, тоді в настройки і там нажимаєте підтвердити. Тепер пробуємо знову е, заходити в виплати і пише вказати кошельок. А, це ось тут. Ну, давайте я зараз введу його і повернуся. Ось я ввів свою карточку і мені вибила така табличка. Виплата успішно заказана і передана. Я не знаю, коли вона прийде, тому будемо очікувати. Оскільки гроші можуть йти досить довго і я не знаю, коли вони прийдуть, тому я вирішив залишити всю інформацію, чи сайт виводить чи ні, в телеграм-каналі. Там ви зможете все чітко побачити. А зараз я буду закінчувати це відео, тому дякую всім за перегляд, до зустрічі.